Вітаємо вас, друзі! В ефірі програма «Розмова на тему». І знову я, Неллі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. А сьогодні у нас гості незвичайні. Сьогодні ми говоримо про прекрасне мистецтво хореографії. У нас у гостях казанківці. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити у представниці ансамблю танцю «Водограй» Казанківського районного будинку культури. У нас у гостях керівник Анастасія Чайка, а також учасниці Алла Костолан, а також Антоніна Будьківська. Я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні дісталися до нашої студії. Це великий подарунок для наших глядачів, і я дуже сподіваюся на відверту розмову про ваш творчий досвід. Але спочатку давайте звернемося все ж таки до витоків. Наскільки давно радує своєю творчістю колектив «Водограй»? До вас, до керівника.
Наша творчість радує глядача уже шість із половиною рочків.
Ви молоді.
Так.
Можна сказати, це нове покоління хореографічних колективів нашої області.
Так.
Так, між тим, чи є люди, які стояли у витоків колективу?
Є. Ось у нас в студії дві представниці.
<laughs> Сьогодні.
Це Алла Костолан і Антоніна Будьковська.
Так, Аллочко, до вас звертаюся. Скажіть, будь ласка, ось про ваші враження, коли все ж таки створювався колектив, на що ви спиралися, яку мету ви ставили перед собою?
Ну, перш ніж розповідати про мету, я думаю, треба сказати, яким же чином почав створюватися наш колектив. Ну, в нашому районі з'явився досить талановитий хореограф, вже, мабуть, більше десяти років це було тому, це Горшиніна Ірина Анатоліївна. Ми записали своїх діток, тоді моя донька була ученицею п'ятого класу, і ходила, займалася в гуртку із Іриною Анатоліївною. Настільки захоплював нас, нас цей колектив, настільки вони були творчі, талановиті, ну, діти отримували стільки задоволення, що ми не змогли залишитись осторонь. Нам настільки хотілося потрапити на сцену і отримати те ж саме задоволення, яке отримували наші дітки. Одного разу донька моя вже була ученицею дев'ятого класу, ми зібралися батьківським колективом і підійшли до Ірини Анатоліївни і запропонували створити ще одну групу. Вона, вона говорить, вона не сприйняла нас серйозно, а взагалі почати треба з того, що ми підходимо, вона записує групи, заходимо наш е, батьківський колектив, е, Ірина Анатоліївна нагнула голову, і ми говоримо: Ірина Анатоліївна, пишіть, Алла Костолан.
Будемо танцювати, так?
Вона записує, піднімає голову, вона: дівчата, ви серйозно? Ми говоримо: так, звичайно, Ірина Анатоліївна, пишіть нас, будь ласка. Е, ну, спочатку сприйняла як шутку, як це все-таки шутка була. Ми е, уговорили спочатку на фітнес-групу і почали займатися в колективі.
Молодці.
Скільки сьогодні у вас учасниць?
Наш сьогодні е, два, чоло- е, два мужчинки і чотирнадцять дівчаток.
Так. Яка вікова категорія? Тому що, знаєте, сьогодні, шановні друзі, у нас незвичний досвід творчий, тому що, як правило, ми говоримо про, знаєте, коли досвід передається через покоління від бабусі до мами, від мами до діток, а тут навпаки від дітей діти заразили своїм творчим таким запалом матусь, і це передається настільки, що колектив дійсно живе, активно працює. Між тим, хто є учасницями колективу, розкажіть нам, будь ласка.
Наша вікова категорія від двадцяти шести, наймолодша учасниця являюсь я, керівник, і до п'ятдесяти чотирьох років.
Молодці.
Е, Ну, наші дівчата мої е, різних спеціальностей. Від е, викладачів, від, е, від вчителів до м, м, в- лікарів, і медсестер, і швей.
Вихователі.
Е, У нас великий асортимент, асортимент професій.
<laughs> Професії, так?
Да.
Добре, але об'єднує всіх ось це любов до хореографії. А тепер давайте вже ближче з вами знайомитися, тому що колектив ми побачили, між тим філософію колективу сьогодні випала честь вам представляти. Да? Антоніна, скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте, танцюєте в колективі?
Від самого початку створення колективу.
Так, а хто ви за освітою?
Це за освітою я бібліотекар, але зараз підприємець.
Шикарно. Ви знаєте, я ось коли дивлюся на те, що ви робите, і, в принципі, ось ми обговорювали, говорите, що подвиг, дійсно, те, що ви робите, це величезний подвиг. Чи є якісь у вас до того, як ви переступили поріг колективу, були якісь, ну, можливо, хоча б перші кроки у хореографії? Чи це була дійсно чиста сторінка?
Ні, не було. Не було ніяких кроків, це просто це,
Вам запропонували?
це натхнення, це хороший настрій і для, да, дуже було соромно якось
Та для початку Тоня взагалі говорила, я на сцену не вийду, танцювати не буду.
Це соромно, страшно, так.
і незручно, страшно, це дуже було важко починати.
Але перший крок зроблений. Скажіть, будь ласка, ось ваш досвід, ваше входження у мистецтво хореографії, з чого починалося? Тому що сьогодні ви ділитесь своїм досвідом для тих глядачів, які хотіли б наповнити своє життя таким чином, таким образом, таким яскравим світлом, як це виходить у вас. Тому що ви живете повним життям, яскравим, активним. Ви бачите, які ви запальні, повний зал, казанківці всі зустрічають вас.
Ну, для нас танець – це хороший настрій в першу чергу. Ми приходимо на репетицію, в нас всі наші проблеми залишаються далеко-далеко, нам дуже добре разом, і ми
От десь там, так?
Отримав.
отримуємо від цього задоволення.
Молодці.
Від танців, від репетицій.
Аллочко, ви за освітою педагог.
Вчитель.
Вам легко було входити у саме мистецтво хореографії, тому що вчителі, вони майстри на всі руки і ноги, <laughs> можна так сказати.
Ну, треба почати з того, що я в дитинстві танцювала, була в танцювальному колективі.
Угу.
Я, крім того, що я вчитель, я ще й працювала організатором школи більше десяти років. Фактично, це моє життя. Я від цього отримую просто задоволення.
Угу. Між тим, ось коли ви спілкуєте між собою, складно увійти, знаєте, у, до, у абсолютно інший вир життя, тому що кожен з вас стоїть на своєму робочому місці, проблеми, турботи. Сьогодні життя складне, воно дуже насичене якимось, знаєте, проблемами, які ось тяжіють над нами, іноді ногою не хочеться поворухнути, коли ми приходимо додому. Хочеться відпочивати, сидячи просто на дивані. Це традиційний вид відпочинку сьогодні.
Ви знаєте, ми настільки різні, але коли ми збираємось разом, ми настільки отримуємо задоволення. Після двох годин репетицій, в мене таке враження, коли я виходжу, я отримую заряд енергії на цілих три-чотири дні до наступної репетиції.
І прекрасну форму фізичну, тому що ваші жіночки красиві, стрункі, тендітні. А, Анастасія, ви як керівник, як ви бачите творчість колективу в цілому? Що ви ставите за основу для себе? Ось класне проводження часу, тому що це дуже важливо сьогодні. Чи все ж таки певні професійні моменти, все це зберігається і ви виховуєте у певному напрямку своїх жіночок?
Так, е, я м, коли працюю з моїми жіночками, я, е, е, я отримую велику, м, великий заряд, велику енергію. Я бачу віддачу від дівчат. Е, Коли працюєш з дітками маленькими, їх е, то батьки привели, то е, заставляють. І е, у них теж те- треба е, до, як, добувати у них це.
Угу.
А з моїми жіночками це дуже прекрасна робота. Так що, е, так, так як вони, ну, в них очі палають цим, вони цим живуть. А, Ну, наші задачі м, нашого колективу, е, я хочу нести м, в народ естетичне виховання діткам так само, е, щоб м, е, ну, на майбутнє е, хочу, щоб нас знали не тільки е, Казанківський район, Миколаївська область, щоб нас знала вся Україна.
Так, мета поставлена серйозна. Між тим, наскільки професійний підхід для вас важливий, тому що ми говоримо про аматорське мистецтво. Тут люди не підготовлені, вікова категорія також особлива. Це не діти, це не підлітки, яким, так би мовити, все можливо і легко все це відбувається?
Коли я почала з ними працювати, я обережно до них ставилась, думаю, це вони зможуть, це не зможуть.
Угу.
А зараз, пропрацювавши вже п'ять років, я розумію, що вони зможуть в мене все.
Все.
Да, все, що я скажу, вони
<laughs>
І тепер є тільки слово «надо».
все зроблять. Да.
Треба.
І ви це можете.
Да.
Так, дівчата, а з чого ж починається вивчення танцю все ж таки? З того, що приходить Анастасія і каже, шановні, треба, чи все ж таки ви відбираєте і все це відбувається якось спільними зусиллями?
Мабуть, це починається з того, ми приходимо і говоримо, в мене є ідея.
Так. Тобто ви багаті ідеями, перш за все.
Ми спілкуємося, ми обговорюємо тематику, побажання. От я до них приходжу, надихаюсь цим всім, пе- е, при- приходжу додому, обдумую, пере-, м, якби, через ніч, на слідуюче утро я вже бачу цей танець, бачу цю ідею.
Тобто треба переспати з ідеєю і потім все викладається.
Да, да. Е, Театралізація е, і ем, драматургія должна, е, повинна присут-, ну, е, бути у кожному номері.
Бути.
Угу.
Так і в цьому номері. Але цей номер ставила ще перший хореограф Ірина Анатоліївна Горшеніна.
Так, ясно. Скажіть, будь ласка, Аллочка, наприклад, ви ось як все ж таки довіряти молодим керівникам? Тому що, ви знаєте, ви народ досвідчений, ви вже знаєте себе, ви знаєте, що ви можете, що не можете, ви сперечаєтеся, тому що, в принципі, зібрана міська інтелігенція, ви знаєте свою позицію вже життєву, і тут приходить молодий керівник і каже, зараз я вас навчу, дівчата, життю. <laughs>
Ну, я думаю, з цим у нас набагато простіше, так як ми Анастасію знаємо з дитинства.
Нормально, так?
Це е, учениця, вона навчалася в нашій школі, я була її вчителем. На сьогоднішній день Настя є моїм вчителем хореографії. Е, так склалося, що Ірина Анатоліївна залишила Казанківщину, і на її місце прийшла юна, талановита, з величезним багаз-, багажом е, ідей, творчості. І е, буквально за е, декілька е, тижнів ми якраз зробили наступний номер, який називався «На ярмарку».
Оце, що ми бачили зараз.
Ні, це була Орися, а другий було «На ярмарку», і ми з ним поїхали вперше на наш перший конкурс «Чарівний чобіток».
І я, ви знаєте, певною мірою заздрю вам, тому що, ви знаєте, молодь сьогодні, вона не така, як вже наше покоління, як покоління наших матусь, тому що вони бачать життя по-іншому. Вони дуже позитивні, вони яскраві і їх не лякають перешкоди. І дуже е, впевнена в тому, що сьогодні Анастасія замовила вже слово, що і Україна дізнається про Водограй, і навіть в цьому не сумніваюся.
Ні?
Між тим, як все ж таки, Анастасія, ви бачите репертуарну палітру колективу?
Ну, я, м, ст- я якби м, бачу це все в народному стилі. І е, на майбутнє м, хочу розвивати е, українську хореографію, українські теми, українські звичаї в наших танцях.
е, щоб люди могли пізнати не тільки центральну Україну, яка в нас є гопак, а інші райони, там Полісся, Буковина, е, закарпатські танці, що е, також, е, і, ну, как, е, а ще ми ну, часто працюємо в сучасній хореографії а, м, е, з деякими нашими е, учасниками.
Угу. Учасницями, да?
Да.
Але я знаю, що у вас дуже е, така потужна база і м, в хореографії ін- іноземної, якщо можна так сказати. Е, у вашому відлітку концерту, концерті заліковому е, дуже е, такий яскравий номер, все ж таки іспанський танець. Я хочу зосередити е, та на ньому, тому що, ви знаєте, досвідчені хореографи не завжди використовують, беруть у своїй програмі такого роду номери, тому що небезпечно.
Так, так. Фламенко, так. Угу.
Тому що тут треба витримати ритм, яскравість, насиченість, харизму, характер танцю. Ви взялися.
Так як я прийшла працювати до наших дівчат, я подивилася їхню темперамент, їхню женственність.
Угу. <laughs>
І е, глядячи на них, я одразу зрозуміла, що наступний танець у нас буде фламенко.
Про творчість колективу «Водограї», що у Казанківському районному будинку культури, сьогодні говоримо в рамках програми «Розмова на тему». І саме зараз, знаєте, я хочу звернути увагу на ваші костюми, тому що хореографічне мистецтво, там багато аспектів, і один з таких – це костюми. У вас яскраві костюми. От те, що ви говорите, ваша харизма, ваша енергетика, воно дуже яскраво, гармонійно переплітається. Хто вам допомагає сьогодні створювати такі костюми і давати життя, продовження, оновлення колективу?
Ну, на сьогоднішній день ми обговорюємо костюми сообща, разом.
Так.
Е, Обговорення йде у нас і бурне, іноді даже, ну, можемо трішки посперечатися, але емоційне, але е, доходимо однієї тієї самої згоди.
Емоційне, да.
Я говорю, як правильно.
Ви самі шиєте костюми?
У нас є, да, швеї наші, є одна учасниця у нас швея. У нас якраз зібралось в нашому колективі все. І швеї, і, і
Лікарі
І лікарі, і
лікарі, і
і
Тобто ви самі
вчителі.
вихователі.
Да, да.
обслуговуєте себе. Добре, дівчата, давайте поговоримо про досягнення. За шість років вже є певні досягнення. Сьогодні у нас такі е, результати вашої роботи представлені. В принципі, чим пишаєтеся найбільше?
Ну, найбільше ми пишаємося те, що ми їздимо, регулярно їздимо до обласних конкурсів, займаємо призові місця. Також у нас була поїздка в місто Київ, де ми зайняли перше місце. В нашій це був фестиваль «Зоряна осінь», місто Київ.
Що це за захід був? Угу.
В якому це році було? У тринадцятому році.
Позаминулому, тринадцятому році.
Коли ми вийшли на сцену, наше журі просто як, Було шоковано нашою,
Було
Від чого?
від нашої вікової категорії.
Ну, зрозуміло. Ви підкорили журі, тому що перша премія вам дісталася. Між тим, якими були ваші враження? Антоніна, ось коли ви виїжджаєте за межі районного будинку культури, ви вже представляєте район, а в даному випадку ви представляли Миколаївщину. Ви знаєте, це дуже почесна місія. Ось ваші враження від того, як ви себе готуєте, тому що це дуже відповідально, от в принципі, як зараз, да? Для вас складно, тому що це незвично, це ефір, це прямий ефір, це відповідально, і для тих, хто сидить по той, по той бік екрану, дуже здається, що це дуже легко. Ось так і тоді на сцені це здається легко. Між тим ваші враження.
Ну, це тільки, це тільки здається, що це так легко.
Так.
Але на, це не так все просто, як воно ж, як хотілося би, да.
Хотілося б, напевно, так? Як довго ви готувалися до поїздки у Київ?
Тиждень.
Це тиждень, чи тиждень, два,
Тиждень, два.
Який номер показали?
да.
Два ми поки.
Ми показували вулиця на вулицю танець і, і,
Там з елементами
По, по
і Паума.
обрядовості?
Молдавський.
Молдавський.
Молдавський танок.
Молдавський танець Паума.
Ясно. А, Аллочко, які враження були, коли ви вже, вже закінчилося все, коли ви їхали додому і була перша премія? Це, безумовно, була перемога. Між тим, чи все вдалося так, як ви планували?
Я думаю, що все вдалося. Переглянувши відео, ми були настільки здивовані, що ми такі гарні, <laughs> що у нас так все добре вийшло. Але, перш за все, мабуть, ми отримали задоволення від того, що дійсно було признано журі, що ми все ж таки чогось варті.
Так.
Що ми отримали перші місця і запрошували нас, мабуть, уже другий рік, да?
Да.
Запрошують нас знову на цей,
Ко- кожного, кожного року нас запрошують.
на цей конкурс.
Я знаю, що у вашому колективі представлені навіть сімейні династії. У вас є дівчата, які виховують своїх дітей у тому ж напрямку.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка.
Є у нас е, дівчата, що ще досі їхні дітки не танцюють. Е, ну, це Бардіян Галина, Подлінєва
Бардіяна.
Подлінєва Наташа.
Наташа, е, Дронова Тетяна, да, Алла Миколаївна.
Дронова, ну вже да, дорослі дівчатки. Ну, в мене донька.
Так, можна сказати, що мистецтво передається у спадок, да?
Покоління в покоління.
Але е, хочу зробити акцент на тому, що е, вихованці колективу виходять за межі водограю і вже, знаєте, таку, в таких поодиноких вистрілах представляють Казанківщину на різноманітних заходах Миколаївщини.
Наші здобутки.
Дівчатка, дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. Час підходить прощатися. Рада була поспілкуватися з вами. Думаю, що багато сьогодні чого цікавого для наших глядачів ви запропонували зі свого досвіду. Нехай колектив розвивається, нехай хореографічне мистецтво живе у Казанці. І дійсно, нехай про колектив чують і у Києві, і далеко за межами нашої України.
Да.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам миру, добра і злагоди. Залишайтеся надалі на нашій затишній хвилі.